Так, ми продовжуємо наше навчання. Трейдинг з доктором Елдером, енциклопедія біржової гри, глава 6. І в цій главі піде мова саме про метод потрійного екрану, так називаємо, який розробив доктор Елдер, і ще деякі аспекти торгівлі, ну і думки доктора Елдера, його поради щодо цього, а також певна концепція торгівлі всередині дня і не тільки, яку розробив доктор Елдер. І тут в першу чергу доктор Елдер пояснює, для чого потрібно трейдеру мати свою систему торгівлі. Існує два різні підходи до торгівлі, тобто два різні види трейдерів. Трейдери, які торгують по ситуації, і трейдери, які торгують відповідно строго по системі. Трейдери, які торгують по ситуації, вони можуть використовувати різні індикатори, різні інструменти і взагалі багато чого, воно може в них все відрізнятися. Їх рішення, ну, концепція прийняття їхніх рішень, вона може бути різною в кожній ситуації. Але, не дивлячись на це, в них завжди є незмінні правила контролю над ризиками. Трейдери, які торгують по системі, вони виробляють механічні правила, тобто набір чітких критеріїв для входження і закриття трейду. І ось тут є дуже велика проблема, тому що будь-яку систему не можна ставити на автопілот, і це так не працює. Ось такого професіонала відрізняє те, що він постійно слідкує за системою і постійно її коригує, змінює відповідно до ситуації на ринку. Тобто, навіть якщо у вас є якась система торгівлі, вона все одно потребує видозмінення для, скажімо, успішності. А якщо це видозмінення, то, в принципі, це вже ми повертаємось до торгівлі по ситуації. Професійний трейдер може використовувати механічну систему саме тому, що він здатен самостійно приймати рішення. Елдер же говорить, що те, що він описує в цій своїй книзі, воно більше стосується саме дискретного підходу, тобто торгівлі по ситуації. Хоча всі ці правила, які він тут викладає, всі ці роздуми, вони можуть застосовуватися і до системного підходу. В будь-якому разі вам потрібна, скажімо, план дій. Всіх подій, які будуть відбуватися на ринку, ви не можете передбачити. В будь-якому плані потрібно залишати місце для якихось можливостей маневру. Тобто це доволі така концепція ось системи гри на ринку, відповідно до Елдера, вона є такою доволі гнучкою. І Елдер говорить, що новачки перед собою виставляють нереальну задачу розробити або купити якусь досконалу систему, і таких систем не існує досконалих. І ось чому новачки дуже полюбляють саме автоматичні системи, там не потрібно приймати рішення. А приймання рішення – це є дуже тяжка робота, ну, як ви розумієте, тобто це психологічне напруження, тому що це також і приймання відповідальності на себе. І далі Елдер пояснює, що потрібно робити для того, щоб створити свою систему. Це тестування системи. Тобто, яка б у вас концепція не була, як би ви собі це не уявляли, як ви будете торгувати, що ви будете робити, вам потрібно це Протестувати на історії. Тільки один спосіб тестування реально корисний. Це коли ви просто візьмете і своїми ручками ось зробите бектести, ніби ви справді торгуєте цей момент. Тобто ви обріжете графік і подивитесь на нього, зробите, приймете рішення про купівлю або продаж. І, мабуть, найбільша користь ось такого тестування ручками, проторговки історії полягає в тому, що ось так, проторгувавши, продивившись ринок день за днем, свічку за свічкою, стовпчик за стовпчиком, це поступово стане вашим навиком. Це навчить вас приймати рішення. Тому що ось ці дії, які ви робили, в принципі, стануть у вас автоматичні, і вони у вас не будуть викликати занепокоєння. Ви будете їх робити автоматично, ну, як їздити на машині або на велосипеді. Тобто вам спочатку треба це все обдумувати, розуміти. А так ви вже собі їдете, автоматично їх виконуєте, а вам треба дивитись на загальну обстановку. І, в принципі, ось ця штука, вона називається бумажний трейдинг. І Елдер говорить, що є підходи до його використання. Це ось перше, якби, тестування. По-друге, це зняття якихось емоційних качель, коли ви реально торгуєте, але ви бачите, що у вас пішли якісь мінусові трейди, ви переходите на ось цей бумажний трейдинг. І третій варіант — це коли ви бачите якісь потенційні трейди, але ви в них не впевнені, і ви їх якби відтестовуєте в такому віртуальному режимі. Так от, Елдер говорить, що, ну, поєднання ось цих моментів, ось цей третій варіант, коли ви якісь трейди торгуєте віртуально, якісь реально, то в цьому немає ніякого сенсу, тому що потрібно займатися або одним, або іншим. І користь від бумажного трейдингу, вона полягає, ну, якщо не говорити про якби тестування системи, її напрацювання, її створення, то вона полягає в тому, що це перевірка самодисципліни. Якщо ви навіть під час бумажного трейдингу віртуального ви не дотримуєтесь своїх же правил, які ви самі для себе створили, ну, то ви маєте зрозуміти, що коли ви будете торгувати на реальні гроші, ви так само не будете дотримуватись цих правил. Відповідно, можна і не починати торгувати. Але в той же час Елдер говорить, що все-таки один віртуальний трейдинг вам не замінить реальну гру на біржі, тому що вона набагато більше емоційна і тяжча і напряжніша, ніж будь-яка імітація, тому що там є реальні гроші. Відповідно до цього краще вчитися, завжди краще вчитися на реальних рахунках, хоча б і невеликих, але реальних. І далі ми вже будемо говорити про систему потрійного екрану Елдера. Він говорить про те, що до нього час від часу на якихось конференціях, на якихось зустрічах підходять трейдери. Вони дякують йому саме ось за цю систему потрійного екрану. І зізнаються в той же час, що вони використовують її не саме таким чином, як він її описує в себе. І на це Елдер зазначає, що це якраз і є успіх. Те, як описує цю систему Елдер, це його спосіб торгівлі. А ось ці люди, вони досягли успіху в торгівлі саме тому, що вони взяли якби концепцію чужу, але вони її адаптували під себе. Вони її використовують, можливо, не таким чином, як Елдер, трошки інакше, з якимись іншими індикаторами, або ті самі індикатори, але в інший спосіб. Але успіх полягає саме в цьому. Так от, Елдер розробив свою систему потрійного екрана в середині 80-х років і вперше опублікував її базові концепції в 86-му році в журналі Futures. І ось в чому фішка потрійного екрану Елдера: те, що він аналізує ринок в декількох часових масштабах і використовує як індикатори тренду, так і осцилятори. Стратегічне рішення грати на лонг або шорт приймається на довгострокових графіках по показникам індикаторів тренду. Тактичне рішення про відкриття або закриття позицій приймається на короткострокових графіках по показникам осциляторів. І Елдер, в принципі, не говорить про те, що потрібно використовувати саме такі індикатори, які використовує він. Тобто у вас може бути набір своїх індикаторів. Він же говорить саме, в принципі, про концепцію. Система потрійного екрану, вона орієнтується на співвідношення між різними масштабами часу. Для початку вона пропонує вибрати вам свій улюблений масштаб часу і назвати його середньостроковим, тобто середній. І це буде той таймфрейм, на якому ви, в принципі, будете торгувати. Ключовий принцип системи потрійного екрану полягає в тому, що вам спочатку потрібно віддалитися від ринку, тобто взглянути на нього з більш високою, з більш широкою перспективою, тобто відійти на один масштаб вище. І у Елдера ось ці масштаби, вони поєднані приблизним коефіцієнтом 5. Але в різних трейдерів це по-різному. Оці коефіцієнти, вони можуть бути різні. Ну, для прикладу, якщо ви будете торгувати таймфрейм 1 година, то для того, щоб відійти і подивитися на взагалі, де ви знаходитеся, яка, як так скажімо, обстановка на ринку, вам треба включити таймфрейм 4 години, тобто на один масштаб більше. І також у вас буде таймфрейм на один масштаб менше. Тобто, якщо у вас основний це 1 година, значить на один масштаб менше це, там, скажімо, приблизно 15 хвилин, ну або 10 хвилин. І ось, на більшому масштабі ви приймаєте стратегічне рішення. Тобто ви там приймаєте рішення на підставі індикаторів тренду. І це перший екран. Потім ви переходите на середньостроковий графік, тобто це графік ваш улюблений. І там ви приймаєте тактичне рішення про відкриття або закриття позицій відповідно до з використанням осциляторів, там, своєї стратегії, будь-чого. Але там використовуються осцилятори. Саме спосіб купівлі або продажі виконується на третьому екрані, це найменший таймфрейм, і саме там відбувається входження в трейд. Тобто, якщо на довгостроковому графіку ви визначаєте, який у вас тренд, висхідний або низхідний, потім ви переходите на середньостроковий графік і, використовуючи осцилятори, знаходите точки входу або там виходу, дивлячись, що у вас там є, які ви будете використовувати в напрямку тренду, який ви визначили, так, на вищому масштабі часу. Саме ж входження в позицію відбувається на самому меншому таймфреймі. Що цікаво, що стоп-лоси та Орієнтири для тейк-профітів потрібно визначати за допомогою ось цього вашого головного таймфрейму, тобто середнього. Там ви визначаєте як стоп-лоси, так і тейк-профіти. Хоча, якщо дуже сильно захотіти, то можна стоп-лосс визначити відповідно до меншого таймфрейму. Чому? Тому що, ну, дивіться, для прикладу, у вас є висхідний тренд і у вас почалась корекція. І десь ось в цей момент часу ви на своїх осциляторах, тобто на середньому таймфреймі, ви побачили, що там є перепроданість, тобто треба купляти. Ну, оскільки тренд висхідний, зрозуміло, що треба купляти в напрямку висхідного тренду, а не продавати. Після цього ви переходите на ще менший таймфрейм, тобто ось в цей момент, так, і там вже буде, в принципі, у вас техніка входу в позицію. Тобто ви ж можете теж там використовувати осцилятори, бо якусь там структуру ринку, там, наприклад, злам низхідної структури, у вас на меншому таймфреймі вона відбувається, і, наприклад, десь тут або при пробитті, тобто по-різному, ви десь входите, купуєте. Або ж ви просто для себе вже ось тут на якомусь падінні, ви бачите, там іде падіння, ви для себе вирішили, що в принципі вам треба купувати, і ви купуєте, у вас стоп-лосс там якийсь ви виставляєте відповідно до ось цього більшого таймфрейму, тобто ось цього першого або другого. Або ж ви вже, коли розворот відбувся, зайшли тут в позицію. Відповідно, у вас зрозуміло, де є оцей малий лой, де вам за ним ставити стоп. Але це вже третій таймфрейм. Тобто перший таймфрейм вам визначає якийсь великий тренд, другий таймфрейм вас визначає, наприклад, де тут є корекція, де говорить, що потрібно, варто купувати. І третій таймфрейм, він вам визначає, що відповідно до ваших критеріїв, які завгодно вони можуть бути. Але він говорить про те, що якби оцей розворот він відбувся. І, скоріше всього, він розвернеться і відбудеться, і ось на цьому другому таймфреймі піде за ось цим великим, великим трендом, який у вас існує на першому таймфреймі. Ось це ось концепція Елдера потрійного екрану. Ось така вона, якщо її так описувати. Перший екран за Елдером. Використовувати індикатори тренду на довгостроковому графіку для прийняття стратегічного рішення грати на підвищення або пониження, або, що теж важливо, або вичікувати. Тобто не обов'язково купляти або продавати. Можливо, ви подивитесь, що у вас тренд просто горизонтальний. В першій версії системи потрійного екрану Елдер використовував гістограму MACD на тижневому графіку. Але вона є достатньо такою чутливою і давала дуже багато сигналів. І тепер на довгострокових графіках Елдер радить використовувати, ну, він використовує експоненціальне ковзне середнє.
Коли експоненціальна ковзна середня на тижневому графіку зростає, це говорить про висхідний тренд. Якщо вона падає, це говорить про низхідний тренд. Елдер використовує 26-тижневе експоненціальне ковзне середнє, тобто це експоненціальне ковзне середнє за пів року. В той же час Елдер говорить, що він продовжує відслідковувати тижневу гістограму MACD. Якщо її показники співпадають з експоненціальною ковзною середньою, це говорить про те, що тренд дуже сильний. І це дозволяє відкривати більш впевнені трейди, входити в більш впевнені позиції. І ось тут ми бачимо якраз визначення тренду відповідно до цього експоненціального ковзного середнього. Відповідно, тут в нас був тренд падаючий. Відповідно, ось цей всей період логічно було торгувати в шорт. І ось в цьому місці Елдер нам демонструє, що тут між гістограмою і цінами утворилася дивергенція, тобто ціни у нас падають, ще зробили новий лой, а гістограма вже навіть вона тут може в плюсовому значенні знаходилася. Хоча, якщо подивитись на експоненціальну, то вона у нас вниз нахилена. Але це була, в принципі, ідеальна точка для входу. Ну, тобто ми таку ситуацію визначили на ось цьому нашому великому масштабі. Нам треба було перейти на наш улюблений масштаб. Тобто, там, ну, якщо це тижневий, то ми перейшли на денний. На денному масштабі ми визначили, де там в нас знаходяться там осцилятори, що і як, чи є там перекупленість, перепроданість. І вже входження в позицію, якщо там все це було підтвердилось, то ми дивилися на 4-годинному таймфреймі. І відповідно до того 4-годинного виставляли б стоп-лосс, що, в принципі, в подальшому, бачите, непогано відпрацювало. Але відповідно до тижневого ось цього графіку зміна тренду відбулася аж вже ось тут. Саме ось тут. Тобто у нас тут експоненціальна перевернулася, не перевернулася, а змінила кут нахилу, почала дивитися вже вгору. І в той же час, як бачите, ось ця гістограма MACD теж в нас дивилася вгору, мала кут нахилу вгору. І лінії MACD теж кут вгору. Відповідно, гарний зростаючий тренд. Відповідно, починаючи з цього моменту, потрібно торгувати тільки в лонг. Так, тепер переходимо до другого екрану. Після аналізу більшого таймфрейму ви повертаєтесь до середньострокового графіку і використовуєте осцилятори, щоб виявити підходящі моменти для відкриття позиції в напрямку довгострокового тренду. Вибір осциляторів, він залежить від кожного особисто, від стилю гри, від манеру торгівлі кожного трейдера. Консервативним трейдерам рекомендується для другого екрану використовувати гістограму MACD та стохастичний осцилятор. Активним трейдерам Елдер рекомендує використовувати двохденне ковзне середнє індексу сили. Ну, ось тут у нас Індекс сили і конверт. Зрозуміло, що тренд в нас тут висхідний, і де б ми тут купляли відповідно до стратегії. Ми б купляли кожен раз, коли індекс сили, оскільки в нас тренд висхідний, кожен раз, коли він пересікає ось нульову лінію. Тут поганенько видно, але я думаю, що це десь у нас було б ось тут, десь другий раз, ось тут він у нас починав падати, ну десь би тут ми теж купляли, так? Але я думаю, що відповідно до того, що у нас тут є ось ця ковзна середня, ми б і конверт, то ми б на неї ще також дивилися, і ми б купляли поблизу неї або нижче неї. Ну, в ідеалі нижче неї, так, на рівних. Також, наприклад, ось тут ми купляли б. Так, десь би ось тут ми купляли. Так. І подивіться, у нас ось тут теж є сигнали. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут є сигнали, так? Ну, зрозуміло. Що в нас говорить оця картина? Оця картина, тобто вгору вихід, вниз вихід. Це говорить про те, що у нас, скоріше всього, тут якийсь боковик. І дивіться, у нас ковзна середня теж така фактично вже горизонтальна. Це щодо входження в позицію, зрозуміло. Фіксація. Ну, відповідно до конверту, так? Ну, тобто ми б, наприклад, отут один раз купили, тут другий раз купили, і ми б, мабуть, фіксились ось тут або ось тут по досягненню. А подивіться, скільки в нас входів в позицію було, наприклад, ось тут. Ми б один раз війшли в позицію, другий раз, третій, і десь би ми фіксувалися ось тут, мабуть. Так? А якщо говорити про іншу концепцію фіксування прибутків, то коли, бачите, досягаються якісь максимальні піки значення, тут треба фіксуватися. Ось ці піки. Ось ці. Тут фіксуватися. На тижні ми визначаємо тренд. Це у нас денний тоді виходить таймфрейм. Тут ми визначаємо, чи в нас є сигнал на купівлю або продаж. А саме входження в позицію буде відбуватися на 4-годинному графіку. Тобто ми, наприклад, бачимо, що в цей день у нас є вже там, окей, треба там купляти або продавати, тоді ми вже включаємо 4-годинний таймфрейм і дивимось там, що ж у нас там відбувається. Третій екран, він допомагає уточнити момент для входу в ринок. Елдер рекомендує використовувати внутрішньоденні прориви або відкати для входження в трейд без використання даних в режимі реального часу. В нас є денна свічка, так? Тут в нас вже інша свічка. Ну, вона в нас ще не закрита, вона в нас не сформована. Тобто в нас ціна ходить, вона може ще нижче піти, може... Коротше, вона ходить десь ця ціна. І якби входження в позицію або при прориві, ну, якщо ви лонгуєте, так? Тобто прорив вгору діапазону. Якщо ви шортите, це прорив нижнього діапазону, або ж відкати. Тобто у вас є діапазон, є десь там, типу, наприклад, середина. Відповідно, якщо ви лонгуєте, то вам, звісно, що зручніше буде намагатися купити ось в цьому діапазоні, так? Або Ну, або продати, якщо ви шортите в цьому діапазоні. Далі Елдер вже переходить до такого поняття, як дейтрейдинг, тобто торгівля на таймфреймах менше одного дня, там 4 години, 1 година, 15 хвилин. І всім, чим ми зараз оце балуємось. І я думаю, ми вже наступного разу будемо це розглядати, тому що і так на сьогодні, в принципі, достатньо. Тому на сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.